Рада приветствовать в нашей студии гостя. Это военно-политический эксперт Александр Мусиенко. Александр, здравствуйте.
Доброго дня.
Александр, здравствуйте. Ну и, собственно, хочется продолжить ту же тему, поскольку непосредственно касается и военно-политической ситуации в нашей стране.
Добрий день.
Вот создание отдельного министерства информационной безопасности. Насколько это важно сейчас для нашей страны?
Без сумніву, інформаційна безпека важлива, враховуючи той стан, в якому зараз перебуває наша держава. Але я, знаєте, з таким застереженням дивлюся на створення міністерств подібного роду, оскільки це в повній мірі не вирішить задач, які стоять в інформаційній безпеці. Потрібно розуміти, що коли ми говоримо про інформаційну безпеку, мова йде в першу чергу про те, як нас, як країну, як обстановку, ситуацію, яка відбувається внутрі країни, представляють назовні, на захід. І тут потрібно вести мову не тільки про пресу, про ЗМІ, тут потрібно вести мову про дипломатичну службу, яка повинна вести інформаційну, скажімо, свого роду пропаганду. Посол повинен бути на перших шпальтах газет. Оце найкраща інформаційна пропаганда. Якщо так буде, між іншим, у Росії так є. Коли була ситуація з Косово, посол Росії в Сербії там, ну, чуть ли не зіркою був. Тому що він був першою людиною, яка давала коментарі. На жаль, наша дипломатична служба на сьогодні поступається. Тому Росія назовні, не тільки використовуючи свої медіаресурси Russia Today, Life News і так далі, а використовуючи ефективно своїх дипломатів. Вона виграє в нас. Тому тут треба вести мову якраз про ефективність діяльності зовнішніх наших дипломатів. А що стосується внутрішньої в країні, то я не вважаю, що доцільно на сьогоднішній день створювати одне міністерство. Точніше, навіть не створювати, а я не вважаю, що це вирішить усі завдання, які стоять перед нами в інформаційній безпеці.
Мусиенко Александр, военно-политический эксперт у нас в гостях, и можем продолжить разговор.
Да, буквально 5 минут назад все на странице спикер правого сектора Борислав Береза написал: «Началось. Конгрессмен-республиканец Берджес подал в Конгресс законопроект HR 5315 о предоставлении Украине, прошу прощения, предоставлению Украине прямой военной помощи». Насколько, на ваш взгляд, вероятна вот эта прямая военная помощь со стороны Соединенных Штатов?
Наскільки мені відомо, мова про так звану пряму військову допомогу йде про допомогу в наданні озброєння, летальних засобів озброєння. До цього було надавалося нам нелетальні засоби, бронежилети, засоби захисту і так далі. Зараз йде мова про надання озброєння. Мені невідомо про якісь факти обговорення, скажімо, на реально такому рівні застосування військ.
Будь-яких Сполучених Штатів Америки. Але про те, що обговорення йде, і зважаючи на той факт, що пройшли вибори у Сполучених Штатах, вважаючи те, що республіканці здобули перемогу, а, як відомо, республіканці, вони ставляться до цього питання серйозніше, і вони більш наполягають і не лобіюють це питання. Тому мова про це йде. Наскільки це буде реально і які самі засоби озброєння, в який термін, це покаже час. І тут я був би дуже поміркованим, більше ніж оптимістом, тому що, зважаючи на те, що Сполучені Штати зараз задіяні і в конфлікті в Сирії, в Іраку, зараз там у них ідуть серйозні проблеми з Ісламською державою, тому я б не дуже розраховував, скажімо, на ймовірність таких там аж великої допомоги якоїсь для нас.
Ну, если говорить о помощи Евросоюза, сейчас даже не говорю о военной помощи, но вот финансовая помощь, насколько, в каких масштабах это может быть вот для нас оказано?
Треба розуміти, що і Європейський Союз зараз став обережніше і робити заяви, і діяти в цьому напрямку, тому що якщо раніше мова йшла про те, що про плани Маршала, зокрема позиція Литви про те, що Україні треба надати значні суми коштів, зараз ми бачимо, що країни Європейського Союзу надають таку допомогу більш так точково.
Угу.
Стосується це, зокрема, відновлення східних територій. Тобто вони віддають такі транші 5, 7, 10 мільйонів і контролюють, куди вони йдуть. Це пов'язано з тим, що немає ще остаточної довіри. Ну і сьогоднішня заява пані Могеріні про те, що поспішайте проводити реформи, це чіткий сигнал про те, що будуть реформи, будуть кошти. Не буде реформ, кошти ми не побачимо.
Ну, вот и также вернемся к информации. Совет Евросоюза должен обсудить все возможные виды санкций, включая экономические. Однако приняты, скорее всего, будут только индивидуальные. Об этом заявил министр иностранных дел Литвы Линас Линкявичус перед началом заседания Совета Евросоюза, который проходит сейчас в Брюсселе. По его словам, ситуация на Донбассе только обостряется, а потому Евросоюз должен усиливать давление на Россию. Давайте послушаем прямую речь.
Really have no
У нас немає вибору, окрім як згуртуватися і посилити санкції проти Росії задля підтримки українського уряду. Так, це має бути ціла низка обмежень, і ми будемо обговорювати таку можливість.
Yeah, I believe it should be.
Але санкції проти фізичних осіб є пріоритетними, бо вони справді ефективні.
Ну, собственно, услышали подтверждение этим словам, которые говорили. Но <clears throat> если мы понимаем, что Европейский Союз чаще всего говорит о усилении санкций, но никак о конкретной помощи. То есть вот у нас сегодня мы долго разговаривали о том и слышали на примере телезрителей, которые обращаются с вопросом, почему нет конкретной помощи, почему вот речь идет о санкциях, о поддержке, вот сейчас индивидуальные санкции. Можем ли в принципе так ставить вопрос на уровне государства?
Можемо, звісно, на рівні держави можна це питання ставити, але знову ж таки потрібно розуміти, що про яку допомогу може йти мова. Тобто фінансово Євросоюз не виключає можливості надання. Європейський Союз готовий надавати так само, як і Сполучені Штати, але вони чекають від нас кроків назустріч. Вони чекають відповідних реформ різних галузей. Якщо говорити про військову допомогу, знову ж таки тут потрібно розуміти, що та ситуація, яка склалась у нас, скажімо, з антитерористичної операції, коли ми не маємо офіційно воєнного стану, і потрібно розуміти, що Російська Федерація не визнана офіційно як країна-агресор. Тобто тут йде мова про те, що Європейський Союз як ставить питання? Так, є втручання Росії, є підтримка там, можливо, десь Росії, але вона не виходить, скажімо так, немає от таких от відкритих воєнних дій.
Ну, о чем говорят украинские власти?
Тому
О том, что если мы введем военное положение, если мы это обозначим как военный конфликт, в таком случае об инвестициях вообще будет сложно говорить. То есть получится двусторонняя непонятная неразбериха.
ні, ну потрібно тут інвестиції потрібно розділяти із, скажімо так, допомогою, тому що інвестиції неможливі абсолютно неможливі без реформування, без наведення ладу в судовій системі, правоохоронних галузях. Цього не буде, оскільки інвестори стикаються з тим, що вони вимушені тут, скажімо, просто інвестувати кошти і в результаті стикатися з нашими бюрократією, з нашою корупцією і таке інше. Тому треба чітко розуміти, що поки коаліція, яка у нас буде створена, новостворена, не займеться наведенням ладу саме в реформування цих галузей, то очікувати інвестицій навряд чи.
Немного вернемся в Украину. Порошенко может продать компанию «Рошен» в ближайшее время. Об этом президент Украины сообщил в интервью немецкому изданию «Bild». Мы участвуем в переговорах с крупным инвестиционным банком. Я уверен, что мы сможем подписать контракты в ближайшее время, сказал президент, отвечая на вопрос журнала «Bild» о том, почему «Рошен» до сих пор не продана. И вот одно еще дело заводы, да, и фабрики, которые работают в Украине, и другое дело фабрики, которые находятся в Липецке. И вот тут двоякая ситуация, и у граждан Украины непонятное отношение к президенту нашей страны, который говорит о прямой агрессии со стороны России, при этом его бизнес там спокойно продолжает работать.
Я як громадянин тут поділяю, звичайно, позицію співвітчизників, але потрібно розуміти, що з іншого боку, що туди гроші інвестувалися і кошти, коли у нас не було таких напружених відносин. Навпаки, зусюди заявляли про те, що ми йдемо на зближення економічне з Російською Федерацією. І треба розуміти, що фабрики, ну, даруйте, це не МАФ якийсь і не магазин, який можна продати за 2 дні і сказати, все це не моє. Потрібно розуміти, що тут повинна бути розроблена, продумана серйозна угода, і тоді це може статися.
Я маю сподівання і щиро вірю, що президент все-таки тут почує громадян, почує українців, дослухається до цього, і це питання буде вирішено. Все-таки маю таке сподівання.
А относительно других активов? Вот опять же, когда Петр Алексеевич уже стал президентом, он сказал, что он Пятый канал продавать не собирается. Вот на ваш взгляд, личные средства массовой информации президента, насколько это корректно?
Якщо мова йде про, звичайно, про свободу слова, то тут виникає питання, оскільки ми прекрасно розуміємо, що чи прямий власник, чи опосередкований, чи власник, який має вплив, це зрозуміло, що в будь-якому випадку вплив може простежуватися. І тому, знову ж таки, тут треба ставити питання про те, щоб все-таки, на мій погляд, від таких активів відмовлятися. Або хоча б на час, поки перебуває на своїй посаді президент, передавати їх в управління якимось іншим особам.
Сыну?
Ну, син народний депутат також.
Ну, <laughs> мало ли, мало ли.
<laughs> Тепер уже новообраний.
Кстати, а вот вы проводите эти параллели? Ну, сравнивают Виктора Федоровича с Петром Алексеевичем, сын, сейчас народный депутат. Не боится ли сам Петр Алексеевич этих параллелей и зачем он это делает, понимая, что сравнивать все равно будут и не в лучших аналогиях?
То порівняння, звісно, будуть, і порівняння є. Це зрозуміло, тому що одразу ми бачимо. Але, ви знаєте, я би тут зачекав би все-таки з прогнозами, оскільки те, що я чув про сина Петра Олексійовича, про Олексія, я, в принципі, чув непогані відгуки, як про людину, як про фахівця. Тому давайте будемо казати так, побачимо, як буде працювати в Верховній Раді, а тоді вже будемо робити певні висновки.
Спасибо вам большое, что пришли к нам сегодня.
Дякую вам.
Александр Мусиенко, политический эксперт, был гостем нашего эфира.